Є. Доброго ранку всім іще раз. Благословенної всім суботи бажаю. Сьогодні у нас з вами дуже цікава, важлива тема, і хотілося б почати її з запитання. Чи бувало у вас таке, що ви молитеся про здоров'я, Бога просите здоров'я, зцілення, але не отримуєте відповіді? Бувало таке? Бувало, так? У багатьох. Можливо, ми молимося за когось і не маємо відповіді. І часто задаємо питання, чому? Так? Але сьогоднішній, в сьогоднішній темі ми отак трошки привідкриємо відповідь на це питання. Можливо, сьогодні ви почуєте відповідь на це питання, чому Бог іноді не відповідає за, на молитви за хворих. І наша тема називається «Реформа здоров'я і молитва за хворих». Дійсно, дуже шкода і сумно буває, коли наші рідні хворіють або ми хворіємо, так? Але реформу здоров'я Бог не просто так дав своїй церкві. Це не просто якась додаток там до чогось, це дуже важливе те, що ми повинні впроваджувати в наше життя. Реформа здоров'я – це галузь особливої праці Бога для добра його народу. Отже, реформа здоров'я – це не обмеження, це не, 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 не спосіб зробити нас рабами там, чи е, щось обмежити нас в чомусь в нашому житті. Це, бачите, для чого вона? Для добра народу, так? Реформа здоров'я, реформа здоров'я для добра народу. Елен Вайт пише такі, такі чудові цитати. «Я бачила, що причина, чому Бог не вислуховує більш повно молитов своїх слуг за хворих у нашому середовищі, полягає ось в чому. Якби він так учинив, то не міг би бути прославлений, оскільки вони порушують закони здоров'я». Як бачимо, в цій думці говориться про те, що Бог не може зцілити людину, тому що вона порушує закони здоров'я. І це є така, ну, певна несправедливість. А Бог, він Бог справедливості, і він хоче, щоб все було, ну, правильно, так? Я також бачила, що він призначив, аби реформа здоров'я та інститут здоров'я готували шлях для отримання повної відповіді на молитву віри. Отже, Бог їй відкрив таку думку, що спочатку повинно що бути? Реформа здоров'я, і це буде ніби шлях для відповіді на молитву. Тобто Бог особливо почує молитву людини, яка прислухається до реформи здоров'я. І це дуже важливі слова, і це не вона придумала, Бог їй це показав, значить, значить це важливо.
Віра і добрі діла повинні йти пліч-опліч. Чули ви такі слова, що віра без діл мертва, так? Тобто не можна просто вірити, треба діяти. Аби полегшувати страждання хворих у нашому середовищі та робити їх здатними прославити Бога тут і бути спасенними в час приходу Христа. Для нашого спасіння тут на землі, спасіння від хвороб, від труднощів, спасіння вічному Царстві Божому потрібна віра і діла. Тобто ми віримо у Боже зцілення, але разом з тим ми щось робимо, щоб це зцілення отримати. Ви згодні з цим? Згодні. Багато хто очікував, що Бог збереже їх від хвороби тільки тому, що вони просили Його про це. Але Бог не зважав на їхні молитви, бо їхня віра не стала досконалою через діла. Дуже часто люди вважають, що не треба нічого робити, варто тільки помолитися. І е, є церкви, які говорять, що приходьте до нас, ми молимося і ви зціляєтесь, так? Але це не Божий метод зцілення, тому що, звичайно, бувають такі випадки, коли Бог зцілює ось так відразу, робить чудо, але таке, в принципі, буває нечасто. І Бог хоче, щоб наша, наша віра, наші молитви були підкріплені ще нашими діями, тобто дотриманням реформи здоров'я. Бог зверши, не звершить чуда, щоб уберегти від хвороби тих, хто не дбає про себе. Натомість постійно порушує закони здоров'я і не докладає зусиль, аби запобігти захворюванню. Господь бачить, дивиться на нас, і Він розуміє, якщо ми дійсно, Бог ж бачить наше серце, так? Якщо ми дійсно хочемо бути здоровими, то ми будемо робити все можливе, щоб бути здоровими, так? І Бог бачить, наскільки ми ось з уважністю відносимося до реформи здоров'я, наскільки ми стримуємо своє харчування, свої хороші звички формуємо, так? Відкидаємо недобрі звички різні. І ми повинні дбати першими про свій організм, а потім уже Бог також буде дбати про нас. Бог, звичайно, дбає про нас, але Він хоче, щоб це робили і ми також. Коли ми робимо зі свого боку все можливе, аби бути здоровими, тоді можемо очікувати благословенних результатів і можемо з вірою просити Бога благословити наші зусилля зберегти здоров'я. Чудові слова, так? Вони нам ще раз говорять про те, що ми маємо робити все можливе для нашого зцілення. Він відповість на наші молитви, якщо цим буде прославлене Його ім'я.
Але нехай усі зрозуміють, що повинні виконати певну роботу. Бог чекає від нас певної роботи. Роботи над собою, перш за все, так? Не треба комусь щось робити, хоча б просто, як мінімум, попіклуватись про своє здоров'я самим. Ем, тому що Бог нам довірив тіло, ми з вами говорили, а тіло наше храм Святого Духа, і е, Бог хоче, щоб ми його берегли в цілості і здоров'ї, цілісності і здоров'ї. Бог не діятиме чудодійним чином для збереження здоров'я людей, котрі впевнено рухаються в напрямку хвороби, виявляючи байдужу неуважність до законів здоров'я. Ця байдужа неуважність до законів здоров'я дуже багатьох людей е, ну, заводить, приводить до багатьох хвороб, тому що і ті люди, які не ходять на служіння і не слухають лекції клуба здоров'я, вони всі знають, що яка їжа корисна і яка шкідлива, правда ж? Не обов'язково тут до нас приходити на служіння, щоб це почути. Всі знають, яка їжа корисна, і як корисно рухатися, як корисно відпочивати, що шкідливо там палити, вживати алкоголь, але люди принципово цього не роблять. Чому? Тому що їм просто так хочеться, тому що це погані звички. І Бог таких людей не може вилікувати. І такі люди ем, просять ніби допомоги, але її не бачать. І це буває дуже сумно. Ті, що догоджають своєму апетиту, а потім страждають через власну нестриманість та вживають ліки, щоб відчути полегшення, можуть бути впевнені, Бог не втрутиться, щоб урятувати здоров'я і життя, які вони так необачно наражають на небезпеку. Причина породжує наслідки. Ось цей закон причинно-наслідкових зв'язків, він діє завжди, тому що це, ну, це Божий закон. Завжди ми несемо наслідки за свої якісь неправильні вчинки. Якщо ми зробимо щось у своєму способі житті не так, завжди будуть наслідки, і Бог нас не може відгородити від цих наслідків, тому що е, Бог хоче, щоб ми бачили, що наслідками нашого неправильного харчування є певні хвороби, так? Або наслідками малорухливості є також певні хвороби. Тобто е, Бог хоче, щоб ми бачили цю справедливість Всесвіту, це Божий закон причинно-наслідкових зв'язків, ми від нього ніде не дінемося. Тому, щоб бачити хороші наслідки, треба е, причини покращувати, щоб були хороші наслідки. Так? Для хороших наслідків треба позитивні наші дії якісь. Багато хто, як свій останній засіб, використовує вказівку Слова Божого і просить пресвітерів церкви молитися за його одужання. Буває таке, що призивають додому пастора, пресвітера, звершують оливопомазання, особливу молитву за хворого.
Але іноді Бог і на такі молитви не може відповісти. Бог не вважає за належне відповідати на молитви за таких людей, бо знає, якщо вони одужають, то знову принесуть своє здоров'я в жертву на вівтар нездорового апетиту. Тут говориться про те, що люди часто після зцілення продовжують вести спосіб життя той, який вели до хвороби. І, ну, зрозуміло, що хвороба швидко повернеться. І це, ну, нормально, це так має, так, так в житті відбувається. Тому Бог хоче, щоб спочатку людина прийняла рішення змінити спосіб життя. Якщо Бог буде бачити ваше бажання і тверде рішення змінити спосіб життя, то тоді Він зможе нас зцілити з радістю, і ми не повернемося до тих хвороб, які в нас були. Це дуже важливо розуміти, коли ми молимося про наше здоров'я. Чудова тема, правда, хороші цитати. Я думаю, вони для нас повчальні. Я бажаю, щоб ми їх приміняли в нашому житті, думали про них. Я бажаю вам бути здоровими та розважливими у виборі кожного дня у житті.